Це влог.
Цих дві лекції.
Креативна їжа.
Відчуйте, як
Дизайн — це гроші.
Погода для кабріолета.
Це влог.
Це блог.
Влог.
Yes.
Ручник.
І автомобіль.
Їде як мустанг.
Їде краще.
Їде краще.
О.
Про пубертатний період всі одразу.
Окей, у нас почалась конференція.
І дизайнер отримує отакий, знаєте, мультитул і молоток, і починає просто своїм молотком з CJM.
Прийшли послухати про що?
І що я хочу тут сказати? Що яким часто користуються неправильно.
Додаток Мрія. Додаток Мрія.
Це лише
Ох.
і звіло.
Рухаємось на іншу локацію.
І великими це фото, тому що я тут симпатично вийшла.
Опс.
Я хотіла, щоб я симпатично.
Ну що, ми вже прослухали перших дві <laughs> лекції. Ліда в Banda Agency та від співвласниці Obis Agency. Дуже класні кейси розказують, дуже класні інсайди, того підписуйтесь на Телеграм. Буду там ділитися тим, що почув, побачив в Інстаграмі. Ого. Ого. Ого.
Продакт — це така, знаєте, пастка.
Так, у нас тут перерва на обід.
Кукуруза, курячі нагетси, пюре. Креативна їжа.
Креативна їжа.
Їжте кукурузу.
Найгеніальнішим рішенням було взяти морозиво, коли холодно.
Дякую.
Відчуйте, як ваші ноги доторкаються до підлоги.
Я прийшов, у мене
П'ятого слайду, а там власник, він з Донецька, і він працював металургом, і він мене перебиває.
Він з Донецька, і він працював металургом, і він мене перебиває, каже так: "Стоп!"
В тумані на кабріолеті.
Сама погода для кабріолета. Hello ще раз, домонтовую якраз зараз ролик. Виходить він досить коротким, лише на 3 хвилини, щось не вийшло багато що зняти. Тим не менш, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вмикайте дзвіночки, переходьте теж в Telegram, в Instagram, підписуйтесь, там буде ще більше цікавого контенту. До зустрічі на новому відео.